Стаття 131, дріб В Україні діє прокуратура, яка здійснює 1. підтримання публічного обвинувачення в суді 2. Організацію і процесуальне керівництво досудовим розслідуванням, вирішення відповідно до закону інших питань під час кримінального провадження, нагляд за негласними та іншими слідчими і розшуковими діями органів правопорядку. 3. Представництво інтересів держави в суді у виключних випадках і в порядку, що визначені законом. Організація та порядок діяльності прокуратури визначаються законом. Прокуратуру в Україні очолює Генеральний прокурор, якого призначає на посаду та звільняє з посади за згодою Верховної Ради України президент України. Строк повноважень Генерального прокурора становить 6 років. Одна й та ж особа не може обіймати посаду Генерального прокурора два строки поспіль. Дострокове звільнення з посади Генерального прокурора здійснюється виключно у випадках із підстав, визначених цією Конституцією та законом. Стаття 131. 1 В Українській Народній Республіці діє прокуратура, яка здійснює 1. підтримання публічного обвинувачення в суді. 2. Організацію і процесуальне керівництво досудовим розслідуванням вирішення відповідно до закону інших питань під час кримінального провадження, нагляд за негласними та іншими слідчими і розшуковими діями органів правопорядку, трик представництво інтересів держави в суді у виключних випадках і в порядку, що визначені законом. Організація та порядок діяльності прокуратури визначаються законом. Прокуратуру в Українській Народній Республіці очолює Генеральний прокурор, який призначається на посада та звільняється контрактом, підписаним після проходження конкурсу, якого затверджує президент УНР. Строк повноважень Генерального прокурора становить два роки із переатестацією після виконання контракту терміном в один рік. Із вирішення про виплату заорічної премії, одна й та ж особа не може обіймати посаду генерального прокурора два строки поспіль. Дострокове звільнення з посади генерального прокурора здійснюється виключно у випадках із підстав, визначених цією конституцією та законом, а також особлива увага повинна приділятися до корупційних скандалів пункт 7,1 статті 129. Стаття 130, одна дрібна друга. Для надання професійної правничої допомоги в Україні діє адвокатура. Незалежність адвокатури гарантується. Засади організації і діяльності адвокатури та здійснення адвокатської діяльності в Українській Народній Республіці визначаються законом виключно адвокат здійснює представництво іншої особи в суді, а також захист від кримінального обвинувачення. Законом можуть бути визначені винятки щодо представництва в суді у трудових спорах, спорах щодо захисту соціальних прав, щодо виборів та референдумів у малозначних спорах, а також стосовно представництва малолітніх чи неповнолітніх осіб та осіб, які визнані судом недієздатними чи дієздатність яких обмежена.